Привіт, мої хороші! Сьогодні я вперше в житті вирішила зробити бузинове шампанське. Кажуть, воно шипуче, як справжнє. Спробуємо разом. Ось що потрібно: бузина, цукор, лимон, вода, усе просте й доступне. У банку висипаю цукор, додаю лимон, бузину, заливаю водою і перемішую. Накриваю марлечкою і залишаю на два-три дні в теплі. Чекаю, поки заграє. Якщо піде пінка, значить, усе правильно. Все, мої хороші, чекаю тиждень. Якщо вийде, покажу результат. З вами була Маринка по-домашньому.